Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх, перепрошую. Я вітаю всіх на сьогодні нашій вечірній молитві і розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Віра в Бога – це міцна підвалина на шляху до звільнення. Тому віра – це дія, а не емоція. Ще раз ми бачимо, як нам звертають увагу на важливість віри в нашому житті. Віри в Бога. Бо віра – це є життя. Віра – це наш двигун, який рухає нас вперед. І як бачите, як каже Ніл Андерсон, що віра в Бога – це є підвалина, тобто основа, фундамент нашого звільнення. Зранку ми з вами говорили про тактику, яку застосовує диявол проти нас. Обман, ховатися в тіні, захоплювати нашу увагу. І все це стається з тою людиною, яка не вірить, яка відкидає Бога, яка відкидає джерело. Знаєте, це як от е, з людиною, яка живе поряд із джерелом. Джерелом води, е, джере, е, криниця, де є джерельна вода, і все, всі набирають воду звідти. А він вперто їздить і купляє воду в бутилках. Бо він каже, що не може вода з-під землі бути чистою і доброю, бо в землі куча всяких різних бактерій, всякої різної нечистоти, що там все помирають, все помирає, і вода, яка піднімається через ґрунт, вона впитує в себе навпаки, все це мертве. Весь цей бруд землі. І тому він не вірить в чистоту цієї джерельної води, а вірить в цю бутильовану мертву воду. Отак само з віруючою людиною. Людина, якщо не вірить в Бога, то вона вірить в мертву воду, яка є в бутилці, в пластиковій бутилці. І споживаючи цю мертву воду, вона хоче збагатити себе.
А не виходить так. Чому так не виходить? Тому що вода, яка виходить з-під землі, справжня джерельна вода, вона напитується всіма мікроелементами природи. І тоді людина через цю джерельну воду отримує всі необхідні природні мікроелементи, які знаходяться в неї самої. І як результат, той, який пив, знаєте, цю воду з бутилки, то і ті люди, які пили джерельну воду, мали різне здоров'я. Ті, які пили просту воду з джерела, були сильними, здоровими, а той весь час хворів. Тому що організм не отримував природних мікроелементів. Так от, наша віра – це ось це джерело. Наша віра в Бога, вона насичує нас всіма необхідними мікроелементами для життя. Але щоб наша віра дійсно була в нас, ми маємо робити якусь дію. Щоб напитися справжньої води, людина має піти до джерела, набрати цю воду. А щоб ми отримали віру, ми маємо рухатись. Ми не повинні просто сидіти і казати, ну, Боже, я хочу вірити. Щоб вірити, треба діяти. Як діяти? Перший крок – це навчитись молитись. Другий крок – це почати ходити на катехизацію. Тобто ходити на науку, в якій нам розповідають про те, хто такий Бог, навчають стосунку з Богом. Третій момент – це сповідь. Сповідь і причастя. Бо у сповіді і причасті ми пізнаємо, хто ми є. Ми фільтруємо самих себе. Наступним кроком це читати Святе Письмо. Це ходити на літургію не двічі в рік, коли треба щось посвятити, а ходити щоден, щонеділі. Це ось дія, яка формує нашу віру, і завдяки цим крокам наша віра розвивається. Завдяки цій вірі, завдяки цим крокам наша душа насичується необхідними мікроелементами, щоби жити.
Коли ми будемо сильними і здоровими, ми зможемо протистояти будь-якому ворогові. А якщо будемо боятися і шукати мертвої води, тобто фальшивої віри, віри, яка каже, а яка різниця? Головне, Бог в серці, сидіти собі вдома і нічого не робити. Якщо ми таку віру будемо мати, то ми будемо пити цю мертву воду. І будемо думати, тобто себе обманювати, що ми отримаємо необхідні речі. Тож пам'ятаємо, що віра – це дія, і маємо діяти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!